Усім доброго дня! У нас сьогодні така чудова сонячна субота. Я ось прийшла з роботи і в мене виникло бажання підстригти мої троянди. Ну і не тільки троянди, там ще багато рослин, які потрібно привести до ладу. Вони вже, в принципі, попускали всі бруньки, ось, і, ну, видно по деяких, які не перезимували, вони просто замерзли. У нас був такий час, що були тривалі морози періодично, ось, і, напевно, вони не вижили. Ну, нічого, все одно щось то й залишиться. Ось тут в мене гарно крокуси попіднімались. Я надію, що вони будуть квітнути, тому що в минулому році вони чомусь не квітнули, хоч так також гарно рясно посходили. Ось тут ще якась трояндочка малесенька, я вже не пам'ятаю точно де яка. Потрібно переглядати відео мої і самі згадувати. Ось там теж в тій стороні дуже багато роботи. Позалишались ще хризантеми не обстрижені. Ось тут мій П'єр де Ронсарчик також бруньки попускав, це дуже добре, я дуже рада. Ось тут хризантема, потім ці лілії. Також вже там і листя багато під ними, і сміття назбиралось. Ось якісь пакети валяються, далі клематис мій також лежить, треба обстригти. І гібіскуси. Один в тому кутку великий, і ось тут. Вони ще навіть з цвітом таким засохлим, також треба привести до ладу. Ну, все, і хризантеми, і троянди. Ось дивіться, бачите, до половини чорні стовбури. Не знаю, що з них буде, але є надія, що щось буде. <clears throat> Так що зараз я буду цим займатися і буду все прибирати. Я вже до вас другого дня, у нас таке затягнуте небо, сьогодні неділя. Я з кавою з самого ранку біжу в квітник, хочу, ну точніше дивлюсь об'єм своєї роботи на сьогодні. А сьогодні я хочу підживити рослини, тому що нам передають дощ після обіду і там на наступні дні. Це саме такий час для внесення добрива для рослин. Ось деякі троянди я прямо постригла до землі, тому що стовбури були геть в поганому стані, такі чорні всі, зів'ялі, то я думаю, що не варто його було залишати. Обстригла і все на цьому. Так, далі що там в мене по рослинкам? Покажу вже, що я зробила тут. Ну, тут я не дуже п'єр стригла, залишу його, нехай він розростається, як плетистий. Так, далі тут трав'янистий гібіскус і по боках три хризантемки таких фіолетових. Має бути гарно. Цю троянду також обстригла, багато обстригла. Тут лілії всі прибрала повністю. Так.
Мускарі сходять рядочком. Ось і клематіс я багатенько обстригла, десь метр приблизно залишила. Він так стрімко росте, то для нього це не критично така велика обрізка. Гібіскуси пообстригала, таку форму кульки намагалась зробити, я думаю, трошки вийшло, побачимо. Ось, ну і тут троянди. Тут в мене три троянди в цьому ряду. Одна така фіолетова, дуже красива, далі рожева і пудрова. Така жовто-пудрова, ну дуже красива. Сама квітка величезна. Ось, далі тут також гортензії повідкривала вже повністю. Там тюльпанчики деякі посходили, хризантеми. Ці, як це, гейхери, забуваюся, як вони називаються, гейхери, також наче всі прийнялись, попускали молоденькі пагінчики. Ось тут пообстригала. Ось ця хризантема, вона стоїть, ой, не хризантема, а гортензія стоїть суха, як я не знаю. Вона або впріла, або змерзла. Я вже не знаю, що їй, чим їй допомогти. Так, тут флокс прийнявся і сентябрінка, здається. Примулки всі гарно поприживались. От розквітне, все буде гарно. Так, якийсь пакет залетів сюди. Так, ось така, так, ця також гортензія. Зараз я покажу. Тут в неї такі посходили, бачите, порослі є такі молоденькі. Але ж толку з них, якщо вона квітне на таких, на минулорічних пагонах. А цей пагін сухий, дряблий такий весь, я не знаю. Можливо, щось і буде. Там тако я трошки розгорнула, наче там щось зелененьке є, може порозпускаються. Буду бачити. Не знаю, я дуже вони такі, дуже біля них танцювати потрібно, і <laughs> в результаті все одно нічого не виходить. Нехай стоять, менше до них потрібно, напевно, заглядати. О, це тут ще це сміття потрібно прибрати. Я вчора не встигла ввечері, зараз позбираюсь там з гібіскуса і обстригла його повністю, там насіння і гілля. Так, і тут по трояндах в мене тут одна, дві, три троянди, чотири і п'ять. Там в сіточці п'ята троянда. Також всі підживила гарно, пообстригала. Ось цей куточок мені подобається. От, і тюльпани. Тюльпани мої взагалі гарно повиростали вже. Дивіться, які вони такі всі стройненькі стоять. Так, і ось тут ці маленькі пролісочки вже скоро квітнуть, вже майже квітнуть.
Це я так їх поставила сюди, бо наче дощ передають. Нехай трошечки полиються, бо земля підсохла. У нас такий вітрюган, що дуже висушує землю. От в секунді просто, наче була волога-волога, а потім суха. Бачу, вже така земля, що страшне. Так, друзі, хочу показати, чим буду підживлювати рослини. Це звичайна нітроамофоска, універсальне добриво. В першу чергу я хочу підживити всі хвойні і троянди, напевно, що подивлюся, на що мені вистачить. Ну, цим туям явно чогось не вистачає, або добрива якогось, або стрижки, я не знаю. Ну, почну з добрива, з внесення добрива. Так, починаю з менших жителів саду. Ось така туя, вона приблизно завдовжки сантиметрів 40-50 висоти. Беру ось таку кількість добрива, небагато, пів жменьки приблизно, і посипаю по ходу коріння. Посипаю по ходу коріння і потім загортаю гарно грабельками, щоб деякі капсулки попали під землю, щоб вони не зовсім всі були зверху. Ось, і було б дуже добре зразу пролити водою гарно або перед дощом це робити. Це ідеальний варіант для внесення добрива. Ось так. В мене тут їх багатенько є. Деякі рослини були посаджені осінню, ще деякі ось весною, тож буду підживлювати всі без винятку абсолютно. Так, з однією клумбочкою я вже справилась. Тут, де в мене гортензії, троянди є. Ось, я так спочатку все зразу підсипала, а потім взаді відразу все загорнула. Тут кущі я буду другим підживлювати, я вам пізніше покажу, що я з ними зроблю. І тут на ялиночку мені написали в попередніх коментарях, що я дуже заглибила. Я прислухалась, я вам скажу так, і трошечки розгорнула стовбур. Може, дійсно я її заглибила, я не знаю. От. Дуже думки розбігаються стосовно цього, то я так інтуїтивно посадила. Ось далі ще ця сторона під парканчиком в мене залишилась. Я ось так, бачите, зразу підсипаю, а потім ззаді йду з грабельками. Деякі рослинки зовсім малесенькі, то я там пару бубочок туди кинула, я думаю, буде достатньо. Барбарисики гарно поприймались. Ось так. Всі туйки, всі гарно попідсипала і гарно так само загортаю. І саме основне тепер, щоб дощ пройшов. Бо нам то обіцяють, а він чи буде, чи не буде, не зрозуміло.
І так, по ходу я зараз все загорну. Так, все, в саду я справилась, перейшла сюди в квітник до троянд. Буду підживлювати троянди, обов'язково потрібно це зробити. В нас здійнявся такий вітрюган, що просто нереально працювати, але маю цю справу завершити до кінця сьогодні, бо другого часу в мене не буде. Якісь рукавиці позаносило вітром. Дуже такий сильний. Так, тут в цьому кутку я справилась, з того кінця до цього прийшла, підживила кожну троянду, кожну хвойну рослинку. Я дуже задоволена, бо це я хотіла дуже сьогодні зробити. Ось так гарненько попідсипала. Тут я сьогодні ще захотіла підживити примули і хризантеми вже одним махом все. У мене ось є тут такий попіл, попіл дуже класний, це перегорівші брикети такі з кролячого посліду, і там солома, всяка така штука, такий хороший попіл. Ось, власне, що я ним зробила, підсипала всі хризантеми, примули, трошки також зворушила землю, бачите, який дощ почався. От, вітер і дощ, така погода не дуже. Ось, попідсипала, гарно зворушила землю і вже буде добре, бо зараз починає вилазити всяка комашня, воно як від шкідників захист, попіл працює як від шкідників, так і як добриво. Коротше кажучи, два в одному, то також хорошо. Дощ, бачите, який дощик іде. От і хорошо, якщо зараз пройде, дуже класно буде. Земелька промокне. Так, далі я переходжу до плодових кущів. Плодові кущі я буду підживлювати другим добривом. Тут спочатку потрібно все поприбирати, ось те листя, бур'яни повиривати, гарно зворушити землю і вже тоді підживлювати. Так, все, я справилась, вже попідгортала, попідживлювала. Підживлювала я послідом від кроликів. Ми кроликів тримаємо, тож окремо просто назбирали цього добра. <laughs> Спеціально я для кущів тримала, бо я знала, що я буду цим займатися. Ось мої такі приспособлення. Біля коріння я трошки таку вигребла ямку, наче таке углиблення, засипала туди цього посліду, перемішала землею, ну і, власне, розрівняла. А далі з дощами, з вологою воно все дойде, куди йому потрібно. Ось ці кущі таке полюбляють, такі смаколики, тож навіщо їм відмовляти в цьому. Так що все, на сьогодні я зі своєю роботою справилась. Я дуже задоволена. Вітрюган у нас сильний, я вже повторюсь, скільки разів. Ось гарненько, бачите, все. Тут в мене навіть пару кущиків малини є. Вона наче прийнялась, нічого.
Ось так все. Тепер нехай все приймається, росте далі. Далі я попідживлювала плодові дерева, персики. Ось той персик з кісточки в мене виріс, я показувала. Далі в мене тут вишенька є. Все так само я зробила, трошечки так розгребла землю, насипала туди цього посліду і землею зрівняла. Також воно з вологою має кудись туди далі проникнути. Так, що тут у нас далі? Тут далі абрикос. Абрикос його лорд трошки пошкодив, але він гарно бруньки попускав, я його обстригла вчора, також таке все лишнє забрала і підживила сьогодні. І там ще за заборчиком є абрикос новопосаджений, також я туди насипала. Нехай йому буде так добре. Все, буду вже скоро тікати до хати, бо вже дощик такий конкретний спускається. Лиш би не спинився, бо доща потрібно. Ось так. Все, робота зроблена, тепер можна вільно ходити на роботу і не переживати ні за що. Ось вишенька, звідси покажу з цієї сторони. Так, далі що я вам покажу? А, ось примулки також я тут попідсипала, забула, що вони в мене тут є. Ось цей персик, він гарно також попускав бруньки. Я не знаю, він взагалі виріс з кісточки. Можливо, його потрібно щеплювати. Ну, я подивлюсь цей рік, якщо він квітнути не буде, то потрібно щось буде вирішувати з ним. Хмари великі позбирались, так що будемо чекати на дощ. Робота зроблена, порядок є, дощу ще поки немає нормального. Ось, але вітрюган там такий, так колихаються провода оті від стовпа, що там аж страшно знаходитись. Є такі пориви вітру, що таке враження, що зараз криша злетить. Так. Ось, в мене тут ще цей персик карликовий також попускав, я таку з цієї сторони покажу вам. Вже він четвертий рік буде, але якщо він нічого, ну, вже цього року не дасть, я не знаю. І тут примули, і хризантеми я попідсипала. Нехай ростуть. Друзі, хочу всім подякувати за увагу, хто дивився, хто активний на каналі. Всім дуже дякую і всім пока-пока.